В цьому відео ви побачите дві хорор-гри. Забув яке слово сказати. А, точно, всратих хорор ігор. Але іноді ці ігри аж дуже сильно лякали.
Можна ніякий шкафчик заховати, ну це ж взагалі. А! Дура!
Самі по собі хорори доволі простенькі, але я починаю з простого, щоб піти на більш серйозніші хорори і так далі. Приємного перегляду! Якщо вас цікавлять такі запитання, то підпишись на ВАЙБЕР канал, ссылка в описі.
Привіт! Давно вже не заходив я в ніякий хорор. Це буде хорор, ми будемо тікати від якоїсь жіночки з дубінкою, в принципі, да? Стандарт для наших часів. Починаємо з першого поверху. І нам треба буде щось там щось розгадувати. Ну так написали в описі.
Звісно, ліфт такий з двохкратною защитою, щоб ніхто не проліз.
Головне, щоб було де ховатися, це от. А то мене тут запруть з тої сторони двері, і що я буду робити? Поки що продвигаємося. Ой, монашка тут, а. Ну, вона десь там шастає. А, вона прям там. А що мені робити? Я заховався.
Классно вообще.
А! Я тут нічого не зроблю. Ось в натурі мене не бачить? О, здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Ай, за мене, походу, хрев'яний супчик зробили вже. Що невер?
Менюшка для позорників. Для мене чисто підготували.
Поверх перший. А де вона спавниться? Де вона появляється? Оце одне розумію. Ніфіга, тут вже якась інша квартира. А, вона тут, а йохарний бабай. Я кажу, ну давай, йди сюди. Біжи! Супер. Отстань, поже від мене вже. О, супер, дякую. Чого не можна ніякий шкафчик заховати? Ну це ж взагалі. А! Дура! Я так налякався давно. З поворота.
Все, блін, спокійної ночі.
Давай ще раз перезаходимо. Я не очікую там в повороті побачити, як вона туди прийшла. Ну давай. Це всього лиш гра. Про це її пройти можна, просто тут нема де ховатися. Як мені? Вона зараз за мною побігла. І що мені робити? А, тут є прохід. А! Я так давно в хоррор не грав, що мені вже страшно. Що мені робити?
А тебя это ебать не должно.
Супер, вона мене не побачила. Я тут навіть сісти не можна, як? Так. Шкафчик прийшов. А, це чемодан. Ви извините. Зараз там опять з поворота буде йти. Як мені пройти, блін, якщо воно десь там? Треба зелена кнопка. Зелена кнопка де? Або прямі, я її бачу. Я не сліпий, прикиньте. Але вона просто десь там. Мені треба якось сюди замінити, тут типу коврок зробити і все.
О, привет!
О, привіт! О, воно прям заді мене було. Вроді обичний хорор, мені страшно до кабзди.
Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя не обижу, иди.
Кров'яний суп.
То що ти ржеш? Бачиш, я відео записую, заважаєш мені розказувати.
Це ж смішняк, реально обичний хорор, я просто обсираюсь. Де вона в цей раз?
А тебя это ебать не должно.
Ліво, право, left, right, left, right. I'm Englishman. О! Все, відкрили синій ліфт, нарешті на кнопку зміг нажати. Дай, побігли, побігли, давай, давай. Слава Богу. Я думав, що це вже не пройду на першому рівні. Йдемо на другий level. Правда, мені монет насипало, ого, другий поверх. Що, бабулька тепер буде щасливіша?
Ну нахуй!
Слава Богу, це заспавнилося тут, а? Синя двер. Нам просто дверку знайти і все, це простіше, думаю.
Это элементарно, друг мой.
Ну як так, що за проходи там?
Я друг.
Это элементарно, друг мой.
З усмішкою. Усмішка це не завжди означає, що вона добра. От, запам'ятайте ці слова. Особливо, якщо вона з червоними лінзами. Отак от. Пішли, другий поверх. Чого перший поверх? Я ж перший прийшов поверх. Чого у нас я програю, не скидується сразу? О, монашка сразу тут. Єдине, що страшно, типу, не сама гра, так вона з поворотів заходить. Типу, неочікуваність. А так, чесно говоря, мені посрати. Просто так з поворота, бля, зайде, мені тепер завертати в провулки страшно. Ох ти, блін. І ці звуки ще страшні бувають. А де ця червона кнопка, во? Встигнем зажати? Дай Бог, щоб встигла. Все. Оце перший етаж був чи другий? Що never? Заткни дуділку. Що, тепер поверх другий чи що? Або мене там залагало, чи воно просто скидується, я не розумію. Ну, тепер другий поверх. А, пішли. Зелена кнопка. О! Дуринда. Де зелена кнопка? Диви, як вона обхитує, блін. Зараз сюди вийде. Та не ори ти там, мені страшно. Що ти там ореш? Тобі нічого не страшно. Давай скоро. Фух, другий етаж прийшли. Звісно, ці звуки, що іноді бувають, це мені прям кабзда страшно. І це як воно з поворотів заходить, це взагалі.
Ну давай, 100, 200, 237 золота. Я ж ладоні поплескав. За свій успіх. Так, де вона?
А тебя это ебать не должно.
Мені страшно. Монеточка. В цій грі є такі угли, з яких ти вже потім фіг виберешся. Так що треба бути акуратно. Вона може бути будь-де. Ну от вона тут, та дура. Ще й так ходить, блін, що неочікувані моментах вона може бути.
Якраз в цій кімнаті, де була тут та сумасшедша, то якраз там і була тут та кнопка, тому нам треба якось потроху туди йти.
О, супер. А вона тут зразу після червоної комнати заповнила. Мені круг би зробити. Ох ти, дура! На тобі, картини мінус.
Порчу твоє имущество.
Це синя комната. Дай Бог я туди дойду. Давай, скоро, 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 скоро! Молодець. Не встигла ти, не встигла. 5 етажей. Ну давай пройдемо цю гру вже до кінця. Четвертий поверх. Ну давай, погнали. Ого, тут цілий мішок. А, тут сразу два, дві кнопки вже. Мені і так тяжко було, мені ще усложнило, дякую. Що там по порядку щось, ну нет. Ну, а там от тут монашка. А з якої сторони ти зайдеш?
Я насрал в турбину самолета, и теперь мне грозит 3 года заключения в колонии строгого режима.
О, деньга. Супер. Ромб. Тепер що там валиться в неї? Вона що, криворука?
А збоку висіли картини, я їх обвалив, ще й обзивав її криворукою. Ну, я красавчик.
Де та? Ну тут. Все, слава Богу, слава Богу. А-ха-ха, я прийшов. А то ще шостий поверх, ну ні. Ну ні, я так довго не зможу. Я не зможу так довго. Мені страшно. Мені страшно. Тепер скільки кнопок зажати? Три треба буде, чи що? Ні, два ромба.
Та хороша жіночка ще й весь клас зібрав і над ними знущалась, як зараз наді мною.
Знову карта тут. Хо, фоточка. Це, напевно, тут та бабулька в молодості. Не можна ніде ховатися.
Це чиста випадковість, я не спеціально, я чесне слово кажу, я просто такого спину зацепив, голова вже там, да.
Ну, опять ці коридорчики, поворотики. О!
Ну що я зроблю? Ну що я зроблю? Дура, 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 дура. Я вже майже втік, я міг втікти. Міг втікти. Я міг втікти. Я міг втікти.
Сел. Две просьбы. Заткни ебало. Ткни ебало. Идем.
П'ятий етаж. Ну це страшно. Звісно, якби я там грав хорори кожен день, то мені би це було як мелочі, чесно говоря. Він просто, ну це мелоч, реально гра мелоч, просто що. І за поворот, знаєш, коли так поворот жорсткий такий, типу, ніхера собі. І вона така заходить, типу, ку-ку.
І гладить тебе молоточком по башці.
Where you are? Ось ти тут, іди нахер, мені страшно. Щось з якогось поворота мені довбне. Ах ти дура. Сто кнопку зону знайшов. І другу знайшов, супер. Нашов, ладно. А-а-а. Вчителька така, блін.
Мені здається, що навіть та вчителька, про яку ми знімали пранки, про відео, два відеоролика вийшло, то вона значно добріша, ніж ця, бо вона прям лупить.
Вбійця. Ого, який я вже багатий. Самі чули, як мої гроші нарозчитувалися, отак от.
Я насрал в турбину самолета, и теперь мне грозит 3 года заключения в колонии строгого режима.
І знову ця карта, яку я не люблю. Ну ладно, пішли. Друга в мене, звісно, просто з любого поворота зайти може і все. Типа тільки із-за цього це вон так напруга. Ромб. Чи як я підбираю гроші? І другий ромб. Слава Богу, я ще поки не бачу. Ну і що я зроблю? Ну що я зроблю в такій ситуації? Ну-ну. Ну і що я зроблю? Опять з мене супчика кров'яного зробили, або коктейль. Клубнічний.
Вітаю тебе.
Хорор пі-пі-пісі. Напевно, пі-пі-пісі. Пісяти хтось хоче.
І в честь цього зробили хорор. Ну да, хороша тема.
Ну ладно, давайте будемо починати цю гру. Пі-пі-пісі но. І що робити? А, прибирати рукою.
А як рушити з місця, у? От який запашок я знайшов в плеймаркеті.
О, яка страшна гра.
Чисто тап-тапінг, а не гра.
Батарейка. Залутали. А це що за? А, можна так далі? Space. Куда Space? От кого Space? Так він лежить мертвий вроді, дохлий, ні? Перший акт. PPPC 2. Ну, пішли. Батарейка. Як ти так з поворота вийшов одноглазий? І страшно.
Якби тут монстр був, він мене би давно з'їв уже.
Фу, блях. А, знову одноглазий мене так зловив. Ретрі, давай. А, біжи, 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 біжи. Що, я втік? Слава Богу, та ти що? Нє-нє-нє. Я в такі ігри не граю, там два проходи, мені страшно. Ладно. Пішли, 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 пішли. Біжи, біжи. Ще щось буде. Та що таке? В мене що, сонний параліч? Господи, та попий таблетки, головний персонаж. Щось. Ух ти, бляха-муха. Зловив мене двохглазий на цей раз. На секундочку двохглазий і з носиком. Молодець.